Привіт. Не повірите, мій син знову буде робити мені зауваження, що я записувала відео на телефон. Більше того, що це таке нехудожнє відео. Насправді я за вами всіма дуже скучила. І скучила за моїми книгами, і нашими з вами роздумами, і вашими коментарями. І сьогодні чомусь захотілося з вами поговорити коротко. Насправді поділитися. Я сьогодні прочитала дуже прості слова, нічого нового, але ніхто не прийде і не зробить вас щасливими. Щасливим себе можете зробити тільки ви самі. Чому саме сьогодні мені ці слова так прозвучали і відгукнулися, чесно, не знаю. Може, вони ще прозвучать комусь з вас і відгукнуться. Люди, насправді ніхто не прийде. І як ілюстрація сьогоднішнього цього відкриття, щойно я зустріла пару, дівчину і хлопця. І не втрималася, зробила їм комплімент <laughs> про те, які вони гарні. І про те, що важливо дуже це берегти. І хлопець сказав, що це йому не дівчина, а дружина. <laughs> І це так класно, і нехай всі дружини виглядають як... Так і виглядають, як кохані дівчата. І чоловіки, як кохані хлопці, щоб не втрачалася романтика, красота. І ще він сказав мені, що все ж залежить від нас, бо я побажала їм удачі і щастя. Так от, приходьте самі до себе, щоб бути щасливими. Гарного нам всім дня, наскільки це можливо.